Парламентом закон про мобілізацію – це найкращий варіант, на який можна було сподіватися в умовах війни. Про таке заявив уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець. І за словами омбудсмена, слід розуміти, що зараз на лінії фронту тривають надзвичайно важкі бої, і військові, які там перебувають, повинні мати змогу, зокрема, отримувати відпустку. А для цього треба збільшити кількість українців в лавах Збройних сил. І також Лубінець вважає, що тепер процедура виглядає максимально демократично.
На мій погляд, процедура мобілізації виглядає максимально демократичною. Без примусу. Усі військовозобов'язані повинні пройти перевірки своїх даних у реєстрі. Після цього ті, хто не буде виконувати ці норми, будуть підпадати під демократичні принципи нашої країни. Тобто ТЦК звертається до поліції, потім відкривається кримінальне чи адміністративне провадження, і правоохоронці займаються особами, які не виконують положення прийнятого закону.
І обговорити деякі норми ми плануємо з адвокатом Олександром Золотухіним. Пане Олександре, мої вам вітання.